Добрий день, дорогі друзі. Ми з України розпочинаємо урок географії в 8 класі. Ми продовжуємо з вами розглядати географічну карту. На минулому уроці ми познайомилися, точніше повторили, що являє собою географічна карта, детальніше познайомилися з властивостями географічної карти, її структурними елементами, розглянули картографічні проекції. Сьогодні ми продовжимо теж повторювати, тому що в 6 класі ми все це з вами проходили. І сьогодні наша тема – це способи картографічних зображень і класифікація карт. Мета нашого сьогоднішнього уроку – повторити способи картографічних зображень і класифікацію карт. Отже, ми розпочинаємо. Отже, давайте з вами пригадаємо класифікацію карт. Географічні карти діляться за чотирма ознаками: за масштабом, за змістом, за охопленням території і за призначенням. Чотири ознаки. Давайте розберемо кожну із них окремо. І так, перша ознака, за якою карти відрізняються одна від одної, це масштаб. Так? За масштабом карти діляться на великомасштабні. Це карти, які мають масштаб від 1 десятитисячної до 1 двохсоттисячної включно. Середньомасштабні карти – це карти, які мають масштаб від 1 двохсоттисячної до 1 мільйонної включно. І дрібномасштабні карти – це карти, які мають масштаб дрібніший мільйонної. На оцих малюнках ви можете бачити, як від величини масштабу змінюється детальність географічного зображення і площа території, яку можна зобразити на карті того чи іншого масштабу. Карти поділяються за охопленням території або за просторовим охопленням. Існують карти світу і карти півкуль, будь ласка. Розрізняють карти материків і океанів їх частин, наприклад, карта Південної Америки, да, або карта Атлантичного океану. І існують карти окремих частин материків і океанів. І ще є карти країн світу, наприклад, карта України, це буде карта за охопленням території. Наступна класифікація – це за змістом. За змістом карти поділяються на загальногеографічні і тематичні. Загальногеографічні карти зображують загальний вигляд земної поверхні. На них з однаковою докладністю позначено різні об'єкти, як природні, себто гори, рівнини, річки, так і соціально-економічні, наприклад, міста. Тематичні карти присвячені певній темі. На них зображено якийсь один компонент природи, один компонент населення або господарства. Ну, наприклад, ось тут є карта ґрунтів, карта родючості ґрунтів. Це тематична карта.
Звичайно, на карті різні географічні процеси і явища, неважливо, чи вони природні, чи вони економічні, чи вони соціальні, по-різному зображуються. Тому вчені розробили спеціальні способи картографічного зображення. До них відноситься спосіб якісного фону, спосіб локалізованих знаків, спосіб ареалів, спосіб лінійних знаків, спосіб ізоліній, точковий спосіб, спосіб картограм і спосіб картодіаграм. Давайте детальніше познайомимося з кожним із цих способів. Починаємо ми зі способу якісного фону. Цей спосіб, друзі, використовують для якісної характеристики об'єктів і явищ. Звідси й походить його назва. Ці об'єкти і явища мають суцільне поширення на земній кулі. Ось, наприклад, способом якісного фону, як бачите, показана політична карта світу, де різними кольорами показані різні країни нашої планети. Наступний спосіб – це спосіб локалізованих знаків, або його ще називають значковий спосіб. Його використовують для зображення об'єктів, розміри яких ми не можемо показати масштаби карти. Це, наприклад, подивіться, родовище корисних копалин, ось, наприклад, родовище бурого вугілля. Далі, таким же способом позначаються вік гірських порід на геологічній карті або різноманітні споруди на великомасштабній карті. Наступний спосіб – це спосіб ареалів. Слово ареал для вас не є новим. В курсі біології ви з цим словом знайомилися і знаєте, що ареал – це певна територія, яку займає той чи інший біологічний вид. Так от, в географії теж є поняття ареалу. Да? Ареал показує поширення певних об'єктів та явищ. Так от, спосіб ареалів якраз полягає в зображенні на карті ділянки, тобто ареали – це ділянки, де поширюється той чи інший об'єкт чи явище. Так? І ось на цих картах ви можете бачити, як використовується цей спосіб. Ареал поширення того чи іншого явища може виділятися штриховкою, різним кольором, може обмежуватися якимись лініями і так далі. Наступний спосіб – це спосіб лінійних знаків. Цей спосіб застосовують для зображення географічних об'єктів, явищ, процесів лінійного характеру, звідти походить назва способу. Так, наприклад, способом лінійних знаків показують обриси берегові лінії, кордони країн, наприклад, шляхи сполучення, залізниці, автомобільні дороги, річки, тобто всі ті об'єкти, які мають лінійне простягання. Наступний спосіб – це спосіб ізоліній. З поняттям ізолінії ми теж знайомилися з вами вже в 6 класі. Знаємо, що ізолінії – це лінії, які відображають величини які є неперерних у просторі явищ. Ізолінії сполучають точки з однаковим кількісним показником. Ну, наприклад, ось на фрагменті цієї карти ви можете бачити ізотерми. Ізотерми, я вам нагадаю, що це лінії, які показують точки на земній кулі з однаковою температурою. Прикладом ізоліній також є ізобари, ізогієти та інші лінії. Далі, наступний спосіб – це точковий спосіб. Точковий спосіб використовують тоді, коли нам треба зобразити на географічній карті масові об'єкти, які роззосереджені по території. Подивіться, точки, де більше точок, там цих об'єктів більше. Тобто відіграє роль відстань між точками, да, і розміри точок. Чим більша точка, тим об'єктів більше. Чим менші відстані між точками, тим теж, відповідно, об'єктів більше. Ось на фрагменті цієї карти ми бачимо точковим способом показано, ну, наприклад, поширення сільськогосподарських культур. Бачимо, в Одеській області посівні площі набагато більші, ніж, скажімо, в Миколаївській, в Херсонській, в інших областях. Наступний спосіб – це спосіб картограми. Способом картограми зображується прояв певного явища в межах одиниць територіального поділу за відносними показниками. Тобто показується на одиницю площу, на проміжок часу, як правило, відображається в проміле або відсотках. Для картограми є обов'язкова наявність шкали, яка відображає насиченість кольору та густоту штрихування зі зміною величини показника. Ось на цій карті ми можемо бачити розподіл, наприклад, густоти населення по регіонам України. Чим темніше зафарбовано, тим густота населення є якою більшою. І врешті-решт останній спосіб, один з останніх способів – це спосіб кардіограм. Спосіб кардіограм використовують, якщо треба відобразити абсолютні статистичні показники у межах певних територіальних одиниць за допомогою спеціальних діаграмних знаків. Це можуть бути кола, як ви бачите на цій карті, це можуть бути куби, це можуть бути стовпчики. Так? Тобто спосіб картодіаграм використовує абсолютні статистичні показники в межах певних територіальних одиниць. Ну, ось, наприклад, картодіаграма ілюструє нам частку виробництва певного продукту в тій чи іншій області. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами повторили класифікацію географічних карт та нагадали собі способи картографічних зображень. На сьогодні у мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Не забувайте, що все буде Україна. Урок закінчено. До побачення.